Добрий день, пчеловоди, особливо починаючі. Значить, считаю своїм долгом вас предупредить. От. Мій прогноз такий, що акація зацвіте <coughs> ще не скоро, неділь три. Так як пише Лисянський, і в літературі є, отут китичка повинна бути два сантиметри, аж потім через дві неділі зацвіте акація. Китички ще нема зовсім. Бачите, і акація чорна. О, а пчоли зараз розвиваються. І так як починаючи, або ті, хто купував в цьому році сім'ї, то він, звичайно, купив сильні сім'ї. О, повинен був би так купити. А зараз сильно рояться. У нас пропав ролик просто. Я під цей ролик хотів вам це все розказати ще тиждень назад. От. Значить, повторяється е, погодні условия, повторяється за тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. В тому році акація зацвіла п'ятнадцятого червня. От. І урожай був великий. О, хороший був. Даже, ну, великий, більше, вище норми, будемо так казати. По тридцять п'ять кілограм на каневі. От. Значить, що я хочу сказати? Зараз треба сильні сім'ї берегти від роїння, тому що в вулику все одно температура, вони розвиваються, а ще, ну, дві-три неділі, навіть не дві, а три, от, до початку цвітіння. Це вона побіліє, потім розкриється. Ну, будемо бачити. Значить, я хочу вас предупредити, що будуть роїтися сім'ї. От. А, не, а це погано. Ну як? Вам повинно на медозбор должна сім'я бути якраз готова. От. Значить, що для цього треба робити? Можливо, убрати матку на рамочку. От. Рамочку розплоду і рамочку струсить, хай вона буде віддільно. Ні в якому разі не зрівати маточники. Нічого не поможе. От. Потім буде або сім'я після акації вирівняєте, от. Або ж, ну ж, знайдете що, або спитаєте, я скажу. Значить, матки не удалять. От. Е, запитуйте, якщо що. От. Ну, в мене є шутники, товариші, що я не, не можу зрозуміти, чи він серйозно питає, чи, чи щось інтересне. От, наприклад, один забувся, як там хто. Значить, у нього чотирнадцять рамок розплоду, десять рамок меду. От, і як йому сім'ї ділить. Так до таких пчеловодів я сам пішов би ученики, і це нереально. От. Так що, значить, особливо обра-, зверніть увагу на роїння. От, через те, що до акації ще далеко. Ну, це касається зони України, зон, зони Києва. От. Так що Може, щось забув сказати. Да вроді все сказав. Головне, щоб у вас не полетіли рої. Добре, до побачення.